Цей вірш називається «Щит і меч». В людині без людського серця людини ж зовсім геть нема. Бо ще ж не в кожнім з нас ті дверці відкрились. Бо в серцях є тьма. У більшості всіх нас і панує, і в схожих зовні лиш тілах, та зовні ж лиш в серцях. І лютує невігластво в нас, і страх, і крах, втім з тьмою в кожного з нас. І в більшість нас Бог ні в чим не заганяв, а праведність в життях чи грішність з нас кожен сам собі ж й обрав. А зважити всі наші дії в думках і в почуттях, і в ділах є терези в серцях надійні, за пазухою у нас, в серцях. А зважити все в нас і уважно, можливо, в світлі нам, не в тьмі. Як в серці є вогонь, то й важить. І не тільки важить, а й в броні. Можливо, нам та й треба ж бути, бо в тьмі нема й не може буть щита й меча, щоб в собі ж пута всі знищити, і страх геть забудь. У лівій щит до серця ближче, в правиці ж праведний в нас меч. За все лиш світле, і в світлі вище. Ми ж і маємо всі битись із плеч, щоб наша голова не впала, а тільки лиш з тим ворогів правиця наша, щоб відтяла їх безліч в людстві всіх катів. Нам треба більш вогню в нас в серці нарощувати і нагнітать, лиш світлого в нім і Божі дверці, і від Бога в нас та благодать. Те все, щоб брати, треба ж знати і пізнавать нам і лиш в трудах, і день і ніч все вчить, щоб мати. Лиш так ми все здобудем, і крах нам буде не страшний ні в чому, ніде й ніколи і ніхто нас не здолає. В тому всьому не може мать з вогню будь-хто.
І щит, і меч, і все, що треба. У наших всіх земних життях і в надземних всіх земля і небо теж будуть з нами, втім, і страх нам стане з тим всім невідомий. Нам вчення Шамбали все дасть, і приклад, і подвиг вікопомний, що нас не зрадить і не продасть. З вогнем і вогні ми ту дорогу, якщо самі в собі ж знайдем, як візьмем в нім ще й агні-йогу, з тим всім і життя не підведем. З ним ми в собі самі і змогу в вогні і для вогню знайдем, і з нього щит і меч в дорогу, в життях всіх, хто з вогнем, куєм.